Який сьогодні день? дванадцятого вересня відзначаються такі події. День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. День шкільних фотографій. День комп'ютерника і програміста. Всесвітній день дельфінів. Міжнародний день в'язання гачком. Міжнародний день усвідомленості. Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй по співпраці Південь-Південь. День відеоігор. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у Києві відкрито Київський політехнічний інститут. Тоді в ка пе і було чотири відділення – механічне, інженерне, сільського господарства та хімічне. Заняття почалися в приміщенні, збудованому для комерційного училища, по вулиці Воровського, двадцять чотири, яке інститут узяв в оренду на рік. У тисяча дев'ятсот сороковому році, поблизу селища Монтіньяк, Франція, чотири місцеві підлітки знайшли печеру грот з настінними малюнками віком п'ятнадцять-сімнадцять тисяч років, котрі нині є однією з найкращих колекцій доісторичного живопису періоду раннього палеоліту. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в компанії Texas Instruments створили першу мікросхему. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році народилась Мілен Фармер, французька співачка, композитор, акторка, продюсерка, письменниця і підприємиця, одна з найвідоміших виконавиць поп-музики у Франції та світі. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році народився Пол Вокер, американський актор, модель, автогонщик, благодійник. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Києві демонтували монумент на честь жовтневого перевороту на Майдані Незалежності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році народилась Еліна Світоліна, українська тенісистка, найуспішніша спортсменка в історії українського тенісу, третя ракетка світу в рейтингу в одиночному розряді, бронзова призерка літніх Олімпійських ігор, чемпіонка підсумкового турніру. У дві тисячі восьмому році у Харкові відбувся перший в Україні концерт гурту «Квін», який відвідало близько триста п'ятдесят тисяч глядачів. двісті п'ятдесят шостий день року. До кінця року залишається сто десять днів. Іменинники сьогодні – Остап, Арсен, Гаврило, Гнат, Григорій, Сава, Павло, Микола, Петро, Олександр, Данило, Федір. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!